Який продукт, який ви купили, перетворив вас на справжнього сноба, який ніколи не зможе повернутися до дешевих речей? Другий монітор. Назад я вже не можу повернутися. Проповідую, для мене набагато ефективніше мати роботу на одному моніторі, а спілкування на іншому. Або коли я роблю замовлення на роботі, я можу тримати речі для замовлення на одному екрані, а програму для замовлення на іншому. Наш айтішник зловив мене з розділеним екраном, де я виділив кожен з моїх пунктів на половині екрану, щоб я міг ходити туди, сюди, але мені все одно доводиться трохи прокручувати, і він сказав, мовляв, знаєте, я можу дістати вам інший монітор. Я був такий, о боже, ти можеш це зробити. Це було, мабуть, 15 років тому, коли ще не всі їх мали. Проживання в одній кімнаті. Вибачте, але я не ділю кімнату ні з ким, окрім дружини, або, в крайньому разі, дітей. Минулого року моя компанія відправила мене до Лондона, і мені довелося спати з незнайомою жінкою. Вона розмовляла і хропіла уві сні, потім годинами сиділа в душі, а в останній день заблокувала туалет. Гарне, міцне взуття. Причина того, що багаті були такими багатими, пояснював Ваймс, полягала в тому, що їм вдавалося витрачати менше грошей. Візьмемо, наприклад, черевики. Він заробляв $38 на місяць, плюс надбавки. Справді хороша пара шкіряних черевиків коштувала $50, але доступні за ціною черевики, які були в порядку протягом сезону чи двох, а потім протікали, як трюми, коли картон розклеювався, коштували близько $10. Саме такі черевики Вімес завжди купував і носив доти, доки підошви не ставали настільки тонкими, що туманної ночі він міг визначити, де він знаходиться, на дотик відчуваючи бруківку. Але річ у тім, що хороші черевики служили довгі роки. Людина, яка могла дозволити собі, мала пару черевиків за $50, які через 10 років зберігали б його ноги сухими, тоді як бідняк, який міг дозволити собі лише дешеві черевики, витратив би на них $100 за той самий час і все одно мав би мокрі ноги. Террі Пратчетт. Справжнє вершкове масло. У дитинстві ми були сільською сім'єю кроків. Сім'я мого чоловіка була справжніми багатіями. Життя змінилося, коли я вперше спробувала його на теплому хлібі. Мій найкращий друг виріс, зненавидівши овочі. Його мама брала будь-який овоч, ставила його в мікрохвильову піч, а потім поливала маргарином. Високоякісні простирадла, що так впливають на ваш сон. Я справді не знала, чого мені бракувало в житті, поки не вийшла заміж за свого чоловіка і він не познайомив мене з гарною білизною. Сонцезахисні окуляри з поляризацією. Раніше витрачав гроші на дешеві сонцезахисні окуляри, які легко ламалися, але вирішив купити одну пару добре зроблених поляризованих окулярів. Ношу їх вже близько 5 років і з тих пір не шкодую.
Те, про що ніхто ніколи не говорить, з поляризованими сонцезахисними окулярами. Це ваша здатність бачити інших водіїв через скло їхніх автомобілів з сонячними відблисками. Поляризація повністю зменшує відблиски. Я допомагаю організовувати заходи, на яких нам іноді доводиться регулювати, паркувати транспорт. І в окулярах дуже зручно бачити, на чому зосереджена увага водія. Скляна тара. Їжа смакує набагато краще, якщо її розігріти після зберігання у склі. Я викинув усі пластикові контейнери, які у мене були, і тепер маю лише скляні. Люди говорять, що різниця у смакові не настільки велика, щоб виправдати це, я можу запевнити вас, що це не так. Я виявив це спочатку з китайською їжею на винос. Я зберігав залишки їжі в пластику, і наступного дня вони мали смак лайна. Потім я зберігав їх у скляному контейнері, і вони смакували так само добре, як і тоді. Навушники хорошої якості. Раніше я міг купити дешеві навушники за $5 у Target і бути задоволеним. Тепер не можу цього зробити. Лол. Якісні навушники та підсилювач, еквалайзер абсолютно зіпсували для мене досвід прослуховування менш якісної музики. Як і ви, я купував лише дешеві навушники на заправках. Вони виконували свою роботу, і я все одно збирався зламати або загубити їх через місяць або два. Тому мені було нецікаво купувати більш дорогі речі, і тоді я вирішив придбати щось хороше, умовно кажучи, в якості подарунка собі на день народження кілька років тому. Дійсно хороший чай. Він не такий дорогий, але набагато кращий, ніж те лайно, яке ви купуєте в маленьких пакетиках у супермаркеті. В Японії я пив зелений чай, який, як я можу присягнутися, був зовсім іншого виду, тому що він був до біса смачним. Але я не знаю, як повторити цей досвід зараз, і це було багато років тому. Зараз моє тіло не любить кофеїн. Підігрів сидінь у моїй машині. Ніколи більше моя дупа не буде мерзнути, я цього не допущу. О, так, я нещодавно придбав автомобіль і сказав продавцю, що єдине, що не підлягає обговоренню, це підігрів сидінь. Мої останні дві машини були з підігрівом. Я ніколи не зможу повернутися до керування автомобілем з дупою кімнатної температури. Шампунь і кондиціонер. Моє природне волосся має такий об'ємний вигляд і не кучерявиться, порівняно з тим, що я використовувала дешеві засоби. У нас різні типи волосся, тому я не знаю, чи буде вам це корисно. У мене дуже тонке, пряме волосся, і я ніколи не знаходила доступних західних брендів, які б не робили його схожим на солому. Єдині, які мені підходили, це дорогі, вишукані, поки я не спробувала азійські засоби для догляду за волоссям. Їхні шампуні, кондиціонери та маски для волосся за $10 працюють так само добре, якщо не краще, ніж західні за 60 баксів.
YouTube Premium. Я відчуваю, що помираю, коли хтось хоче, щоб я подивився відео на YouTube на своєму телефоні, а воно все з рекламою. Я знаю, що є інші способи обійти це, але це все одно зробило мене снобом щодо відео на YouTube з рекламою. До того ж, з ним ви отримуєте й музику YouTube. Це компенсує більшу частину витрат, якщо враховувати, що більшість людей все одно мають музичну підписку. Шоколад. Я виріс на Hershey's і думав, що ненавиджу шоколад. Потім я навчався за кордоном, у Відні, і спробував справжній шоколад, і мій мозок просто вибухнув. Виявилося, що Hershey's – це просто шоколад зі смаком блювоти. Весь американський шоколад – лайно, як і більшість нашого, англійського, зараз. Хоча є кілька брендів, які мають хороший відсоток какао і менше цукру. Хороший європейський шоколад – це вже інший рівень. Хороші готелі. Раніше я просто зупинявся в найдешевшому готелі, в якому не думав, що мене можуть прикінчити. Я користувався букінгом або каяком, або одним з тих сайтів зі знижками. Тепер я бронюю безпосередньо в готелі, обираю номер, читаю відгуки, дивлюся на фотографії та зручності. Якщо ви бронюєте напряму або використовуєте спеціальні готельні додатки, які є безкоштовними, ви все одно можете отримати знижки і заробити бали. І іноді це не набагато більше, ніж на сайтах зі знижками, плюс ви отримуєте додаткові привілеї, і ви не застрягли в номері біля ліфта або на першому поверсі, де всі постійно проходять повз ваш номер, щоб дістатися до басейну, тренажерного залу або ще кудись в будь-яку годину ночі. Honda. Ніколи не повертайтеся до американських автомобілів. Поїхав на канікули з друзями з коледжу. Вони приїхали на двох орендованих мінівенах. Один був восьмирічним Крайслером, а інший – річною Хондою. Боже, яка різниця! Хонда була повністю оновлена, машини дійсно покращилися за цей час. Дверцята Крайслера навіть не зачинялися, вони були заблоковані електрикою. Потім хтось сказав, що він як новенький. Виявилося, що Крайслеру був рік, а Хонді 8 років. Я не міг у це повірити. Хонда була набагато старшою за фургон Крайслера. У неї була сучасна панель приладів з великим екраном, світодіодний дисплей для водія, підрульований перемикач передач, дистанційне відкриття дверей спереду. Я, чесно кажучи, не міг повірити, що Крайслер запропонував щось подібне до цього фургона, який так сильно відставав. Він був абсолютно новим, і я повністю вірив, що йому вже 10 років. Він був зроблений як лайно і виглядав так само. Кускове мило. Я кепкував з дружини, що вона купує мило ручної роботи, поки сам не спробував. Прощавай, ірландська весна, привіт мило ручної роботи з козячого молока, з вівсом та олією сандалового дерева.
Кава і пиво були огидні. Я подумав, що людям просто потрібен наркотик, і вони можуть якось змусити себе витримати цей жахливий смак. Потім я поїхав до Німеччини і пив справжнє пиво вдень і вночі. Революція мікропивоваріння в той час тільки починала набирати обертів. Я справжній пивний сноб. Аналогічна історія з кавою. Я потребував трохи кофеїну і заради сміху купив чашку кави в кафе в магазині електроніки під назвою Fry's. Це було фантастично. Я ходив туди кілька років, думаючи, що кав'ярня Fry's уклала якусь угоду з дияволом, щоб кава була такою смачною. Одного разу я дивлюся сучасні чудеса, і там є ціла історія про каву, і вони пояснюють, чим відрізняється арабіка від робусти, і чому кава в Америці смакує як горіла дупа. Кавовий сноб на все життя. Хочеш більше таких історій? Підпишись, щоб не пропустити нові випуски, і обов'язково переглянь інші відео. Обіцяю, вони тебе здивують. Дякую, що ти тут.